Всім привіт! Це перша серія мініфільму «Не лізь в моє життя». Ну все, до діла. Це Єва, їй 15 років, вона співачка. А це Кристина, вона завидує Єві, бо в неї є хлопець. А це молодша сестричка Єви. А це дьявол, хранитель її. А це хлопець Майк. Ну все, поїхали. Майк, ну ти скоро вже. Біжу. Боже. Ну все, пішли. Чому розмовляти будемо? Не знаю, ти предлагай. Там не твоя, случайно, сестра? Не та дураха. Так, відійшла від сестри моєї будущої дружини. Ну все, всім пока. Хто хоче другу серію, пишіть у коментарях і ставте лайки.